тридцять першого січня збігає термін, до якого публічні службовці мають подати електронні декларації про свої статки, доходи, нерухомість, автомобілі, корпоративні права тощо. Нагадаємо, декларування було призупинене після початку повномасштабного вторгнення. У жовтні двадцять третього року Верховна Рада відновила цю вимогу для посадовців, і декларації, зібрані в реєстрі, перевірятимуться Національним бюро з питань запобігання корупції. У НАЗК заявили про запровадження кардинально нового підходу як до відбору, так і до процедури перевірок. Зокрема, увагу сконцентрують на тих деклараціях, які містять ознаки незаконного збагачення, необґрунтованих чи незадекларованих активів. Це дасть змогу перевірити максимальну кількість декларацій, оптимізувати процес контролю та підвищити його результативність. Так, принаймні, стверджують у НАЗК.
Так, ну Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань. Вітаємо вас.
Вітаю Назара, вітаю Тетяну і усіх глядачів.
Отже, тридцять перше січня дедлайн для чиновників з електронного декларування. Що загрожує тим, хто, ну, знаєте, можливо, призабув подати декларацію, в яких випадках до розслідувань долучатиметься Держбюро розслідувань, а які функції залишаються за НАЗК?
Я думаю, що розлогіше про це Назара може розповісти все-таки Національна агенція з питань запобігання корупції. А ми з вами вже можемо говорити конкретно про випадки або, наприклад, про відповідальність, якщо такі порушення під час декларування, вони вже зафіксовані. Пропоную нам розпочати з конкретного прикладу. Буквально минулого тижня ми повідомляли про те, що за декларування недостовірної інформації можна понести і кримінальну відповідальність. Звичайно, що остаточне рішення буде ухвалювати суд. Тоді згадувалося посадовця головного управління Де Ес Ен Ес у Києві, який кілька років йому вдавалося приховувати і не декларувати майно дружини. В результаті перевірки виявилося, що друга половинка володіє чималими статками, там чотири квартири, чотири нежитлових приміщення, чотири паркомісця і житловий будинок і інше. І все це майно знаходиться у Києві і Київській області, і загальна вартість його складає десь орієнтовно тринадцять мільйонів гривень. І тобто, виходить, не внісши дані в декларацію, він приховав майно своєї дружини. Справа зараз перебуває в суді, і санкція статті таких порушень передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на два роки. Ми, звичайно ж, сподіваємося, що чиновники не будуть, які декларують своє майно і майно своїх дружин чи чоловіків, не будуть наражати себе на таку небезпеку кримінальної відповідальності майже до того, щоб позбутися волі безпосередньо. Тому е, хочу нагадати сам алгоритм, що самі недостовірні дані, неправильні внесені в декларацію, перевіряє Національна агенція з питань запобігання корупції. І якщо вже виявляються такі факти і це входить до підслідності Д Б Р, то вони звертаються до Д Б Р з проханням перевірити точну інформацію.
А от щодо самих співробітників Д Б Р, у грудні журналісти програми «Схеми» проаналізували декларації і виявили, що п'ятнадцятого вересня двадцять другого року керівник відділу Д Б Р Олександр Говорущак подав до НАЗК декларацію про те, що став власником Б М В ікс п'ять вісімнадцятого року випуску, вказавши вартість в один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень.
Ви знаєте, Таню, і працівники Д Б Р теж повністю не убезпечені від того, що, можливо, знайдеться хтось, хто вніс недостовірні дані. Але для цього існують, як ми з вами раніше говорили, органи, які конкретно це перевіряють. Ну і плюс, якщо такі факти будуть виявлені, то, відповідно, людина буде проведене внутрішнє розслідування, і людина має пояснити, звідки у неї ці такі статки. Що стосується прикладу, який ви навели, то можу вас запевнити, що в даній ситуації все було в межах закону і в межах доходів сім'ї вищезазначеного співробітника. Тобто доходи сім'ї дозволяли їм придбати машину такою вартістю. Ну, я маю на увазі там середній зріст доходів за рік в родини. Але, знову ж таки, це живий організм абсолютно, і ніхто не може зі стовідсотковою гарантією сказати, що не може бути помилок чи не можуть бути запитань до деяких співробітників після декларування. Сподіваюся, що відповіді на всі запитання будуть знайдені, або їх взагалі не виникатиме у НАЗК.
Знову останнім часом маємо чергову хвилю скандалів, оповитих, скажімо так, співпрацю деяких афілійованих структур із Міноборони. Ну, власне, ті е, організації, які мають, ну, дотичні, скажімо так, до закупок і поставок для сил оборони тих чи інших продуктів і товарів. Скільки зараз справ Д Б Р розслідує в цьому сенсі, на які суми збитків завдано державі?
В кожному кримінальному, Назар, в кожному кримінальному провадженні це окрема сума збитків. Ми з вами зараз резонують дві таких масштабних кримінальних провадження, дві масштабних справи, які розслідуваннями яких займається саме Державне бюро. Державне бюро. Це справа колишнього екс-заступника міністра оборони і керівника департаменту, яка почалася досудове, почалося досудове розслідування ще минулого року. Ну і, звичайно, що справа львівського бізнесмена і його команди в лапках, які наразі перебувають у СІЗО. Тобто ми з вами можемо говорити, що загалом у цих двох кримінальних провадженнях сума збитків складає до трьох мільярдів гривень. Давайте розпочнемо з вами з екс-заступника міністра оборони і керівника департаменту, які отримали в лютому минулого року підозру у перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У та розтраті дев'ятсот п'ятдесят мільйонів державних коштів. Вони закуповували тоді неякісні товари, знову ж таки, для армії безпосередньо. Минулого тижня ми повідомляли про те, що досудове розслідування у цій справі завершено. Матеріали наразі відкриті для ознайомлення досудового розслідування, і після того обвинувальний акт потрапить до суду. Триватиме розгляд справи по суті, що закінчиться безпосередньо рішенням суду, вироком. Але і екс-заступник міністра, і керівник департаменту, у них є ще інші підозри, які також стосуються їхньої діяльності в Міноборони. Вони стосуються розтраті майна. Один епізод на двісті п'ятдесят мільйонів, інший епізод, підозра була вручена на початку цього року, двадцять четвертого, на дев'ятсот п'ятдесят мільйонів. Ну і звичайно, що справа львівського бізнесмена щодо сина, якого шукали і спіймали в Одесі, пам'ятаєте, минулого понеділка. Там фігурує сума теж майже мільярд гривень розкрадань. Ми вважаємо, що це неприпустимо в умовах воєнного стану і сподіваємося, що вироки і факти, які надаватиме Державне бюро розслідувань, зіб'ють будь-яку охоту тим, хто має повноваження, якось підзаробити в таких непростих умовах, в яких ми живемо.
Ну а ми, в свою чергу, сподіваємося, що часу багато не мине, як ви знову долучитеся до ефіру вже з конкретними результатами, власне, які самі зазначили і вироки, і рішення суду, будуть оголошені в нашому ефірі. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, була з нами.